Олексій Кононенко. Казка про Макошу. Колись давно поблизу зеленого гаю в широких степах розташувалося велике поселення. І жила там жінка на ймення Макоша. Був у неї чоловік справний, мисливець і воїн. А ще й діточок було багатенько. Щедро дарувала їм Лада синів та дочок, бо любов у них була палка і щира. Усякої роботи вміла Макоша, усе до ладу у неї виходило. І діточки доглянуті, чистенько зодягнені, радісні та веселі. І хатина світла, прибрана, гожа. Як зайде подорожній, є де посадити, є чим пригостити. Сама господиня привітна, гостинна, мила, увічлива, а гарна. Говорили односельці, що як зустрінеться кому Макоша, то од її привітання та усмішки серце радіє, душа співає, жити хочеться. Чоловік у Макоші строгий, мовчазний, сильний, як тур, а жінку свою любив, до шепоту її прослухався, пилинки не дозволяв на неї впасти. І діточок обожнював. Тільки вільна хвилина, вони на ньому повисали, як груші. Жартів, сміху було на увесь куток. Ймення тому чоловікові було Пров. Дізнався про красу Макоші сам грізний Перун. Вирішив подивитися на неї. Вибрав час, коли Пров подався на полювання, та й під виглядом подорожнього зайшов до привітної хатини. Макоша, як годиться, гостя до столу запросила, пригостила, а Перун від неї очей відвести не може. Чував я про твою красу, каже, але не вірив, поки своїми очима не побачив. Ти й сама не знаєш, яка ти гарна. Що ви таке кажете, чоловіче? Зашарілася Макоша.
Слухай, красуне, ходімо зі мною, продовжує Перун. Житимеш, як богиня, ніякої роботи твої руки не торкатимуться. Відпочиватимеш, хмарки рахуватимеш, інші ж тобі будуть прислужувати. Ні-ні-ні, злякалась Макоша. Як можна? У мене ж чоловік і дітки кохані. Не говоріть такого. Пригощайтеся і йдіть своєю дорогою. Хай береже вас мудрий Перун. Почувши, що його назвала жінка мудрим, спам'ятався небесний гість. Пробач, що я тебе образив. Спокусила твоя краса, піднявся за столу. Дякую за гостинність. Поклонився і за поріг. Як вас звати? Вийшла услід господиня. Озирнувся великий Бог, красою жіночою милуючись. Станеться біда яка, поклич Перуна. Та й зник з очей. Нікому не розказувала Макоша про ті відвідини, бо й сама до кінця не вірила, що то був Перун. Минув час. Зібралися якось чоловіки на полювання і Пров, звичайно, з ними. Наступного ж дня напали на поселення кочові розбійники. Усе добро в шкіряні торби забрали, людей худобу в степ погнали, а хати підпалили. Іде Макоша в гурті односельців разом з малими дітками. Думки в голові тяжкі, страшні. Коли це запримітив її отаман розбійників, пальцем на неї показав. Вихопили степняки Макошу з гурту, до нього підвели. Будеш у мене наложницею, скомандував отаман. Ой, як же це? Затужила Макоша. Дітки мої, кинулася до малих, а вони до матусі пригорнулися, рученятами її обвивають. Дітей відібрати, закричав отаман. Закрила очі Макоша, прошепотіла у відчаї. Якщо чуєш ти мене, великий Перуне, порятуй нас, оберни мене квіткою, що прикрила я діток пелюстками, від біди сховала.
Тієї ж хвилини загуркотів грім, перетнула небо блискавиця. Там, де стояла Макоша з діточками, з'явилась велика червона квітка. Захрипіли коні у степових розбійників. Самі вони заніміли з переляку, а потім миттю погнали полонених в дикі степи. І ніхто не зачепив червону квітку. Усі її обійшли. Коли ж повернувся Пров з полювання, довго шукав він дружину кохану і діточок своїх, аж побачив невідому досі червону квітку. Защемило серце у Прова. Нахилився він до квітки. Прошепотіла квітка слова ніжні, які говорила йому тільки Макоша. Приголубив Пров квітку, до грудей пригорнув і розповіла йому кохана про страшну біду і про поміч Перуна. Довго стояв чоловік навколішки біля вірної дружини, вріс у землю і став дубом міцним. Квітку ж ту люди назвали маком. П'янить червона квітка, як любов. Манить, чарує. Дівчата мак на рушниках вишивають. Діточок макові зернини квітка захищає, як матуся, щоб рід продовжувався. А Макошу люди назвали богинею за її велику самопожертву. Ось вам казочка, а мені бубликів в'язочка.